Колеги, будемо продовжувати. Ми ще не сформували порядок денний. Є пропозиція, підтримана Погоджувальною радою, щодо доповнення порядку денного питанням про внесення змін до рішення Бердичівської міської ради від 21.12.23 року номер 1179 про програму підтримки військових частин, розміщених та зареєстрованих на території Бердичівської міської територіальної громади у 2024-2025 роках зі змінами. Ставлю на голосування пропозицію щодо включення даного питання до порядку денного під номером 15. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онопрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда, Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Валеня, Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Евер, Іваненко, Казаков, Середюк, Шимко.
За. Що ти будеш?
20 за.
Двоє зайшло, там має бути 21.
Ні, нормально, 19 плюс 1. Нормально.
Шелепу не поставив.
21.
Шелепу не поставив.
Да, він підтримував.
21 за.
Рішення прийнято. Є пропозиція, підтримана Погоджувальною радою, щодо доповнення порядку денного питанням про внесення змін до рішення Бердичівської міської ради від 11.06.24 року номер 1416 про затвердження комплексної програми безпеки та профілактики злочинності в Бердичівській міській територіальній громаді на 2024-2025 роки зі змінами. У нас є присутній керівник нашого відділу поліції в Бердичівському районі. Я прошу.
Так, доброго дня, шановні депутати, головуючі. Прошу підтримати моє прохання щодо виділення коштів в сумі 300 тисяч гривень для Бердичівського відділу поліції на пальне саме. Чому, пояснюю, тому що, самі розумієте, йдуть новорічні свята. Може бути ускладнення як і обстрілами, може бути ускладнення погодні. Для забезпечення роботи генераторів у нас же працює і Укриття цілодобове. Прошу, саме цей бензин буде потрібен, або пальне взагалі, для забезпечення охорони громадського порядку в місті, забезпечення під час новорічних свят, ну і плюс для життєдіяльності самого підрозділу. От, я, наскільки знаю, на комісіях ухвалено було рішення за 200, однак в своєму листі я просив 300 і зараз вас прошу сам виділити 300, тому що 200, ну ви самі розумієте, це невелико. 300 це вже хоч трошки. Ну і зауважу те, що в цьому році я взагалі не просив міської ради жодних коштів на національну поліцію. Це перший раз я прошу і прошу підтримати.
Колеги, ну ми зараз включаємо в порядок денний це питання, а вже про розгляд цього питання будемо пропозицію розглядати окремо.
Тоді я з вашого дозволу покину.
Да. Да.
У мене є прохання одненьке.
Дякуємо.
Я буду підтримувати особисто це питання, прохання. Вулиця Грушевського, перехрестя з Житомирською. Там стоїть знак «Заборонена стоянка». Коли з'їжджати з Житомирської до екомаркета, тих 50 метрів, там стоїть знак.
50 метрів.
Як би, щоб вони там не стояли, це страшне.
З Грушевського на...
З Житомирської на Грушевську.
З Житомирської на Грушевську.
Там неможливо проїхати.
Повороти.
Ми вже знаки поставили, все, але нагліці стоять. Дайте доручення хлопцям, хай трошки там.
Відпрацюємо. Ну ви ж самі розумієте, ми ж не можемо стояти на одному перехресті.
Да. А ви зробіть туди, візьміть от телебачення, пару зловіть таких негодяїв. Там просто неможливо роз'їхатися, там так як по
Знак встановлює.
Раніше до стовбів прив'язували, да?
Дніпро петля.
То ми їх давайте прив'язуємо.
Не знаю, ну це ж теж не діло. Ну.
Я жартую, але ми відпрацюємо в межах.
Вернемось до традиції. Вчора показували, що до лавочки прив'язали одну за
Да, да.
Да, за сміття.
сміття.
То.
Так що прохання, це прохання.
Добре. Якщо, а я повторюю ще раз, якщо ви бачите якісь протиправні дії, є для цього 102. Набрали, наряд виїхав, відреагував. А не чекаємо сесії, коли ви бачите начальника поліції.
Повірте, в мене є часу не вистачає на 102.
О, бачите, ну.
Ну, тому що я в Збройних силах служу, я не маю часу їздити.
А, ви служите, так?
Я проїжджаю військовою машиною, я не можу проїхати нею.
Да? Хорошо, відпрацюємо.
От в чому проблема, це ж не жарти.
Да. Добре, всім до побачення.
Так, колеги, ставлю на голосування пропозицію щодо включення даного питання до порядку денного під номером 16. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій,
За.
Ну,
Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда, Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепов, Ткачук, Яворський,
за. Мають. За. За.
За.
Антонікова, Валеня, Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Еверт, Іваненко, Казаков, Середюк, Шевко.
За.
21 за.
Рішення прийнято. Є пропозиція, підтримана Погоджувальною радою, щодо доповнення порядку денного питанням про внесення змін до рішення Бердичівської міської ради від 27.08.25 року 20, номер 2080 про закріплення об'єктів комунальної власності на праві оперативного управління. Треба запрошувати Адаменко?
Ні.
Так, ставлю на голосування пропозицію щодо включення даного питання до порядку денного під номером 17. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда,
За. За. За.
За.
Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Валеня, Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Еверт, Іваненко, Казаков, Середюк, Шимко.
За. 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 За.
21 за.
Рішення прийнято. Чи є якісь ще пропозиції до порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування порядок денний в цілому. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда, Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Валеня, Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Еверт, Іваненко, Казаков, Середюк, Шимко.
За. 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 За.
22 за.
Рішення прийнято. Перше питання. Про надання матеріальної допомоги громадянам, майно яких постраждало внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Питання розглядалося на засіданні постійних комісій, на погоджувальній раді, зауважень ніяких не було. Чи є зараз якісь зауваження до питання, до проекту рішення?
Немає.
Якщо немає, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда, Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Валеня,
За.
За.
Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Еверт, Іваненко, Казаков, Середюк, Шимко.
За. За.
22 за.
Рішення прийнято. Друге питання про виділення матеріальної допомоги. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії, на погоджувальній раді, зауважень ніяких не було. Чи є зараз зауваження якісь до даного проекту? Якщо немає, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заревський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда, Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Валеня,
За.
За.
Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Еверт, Іваненко, Казаков, Середюк, Шимко. 22 за.
Рішення прийнято. Третє питання про внесення змін рішенням Бердичівської міської ради від 20.12.24 року номер 1719 про затвердження програми підтримки ветеранів війни та членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України Бердичівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії, на погоджувальній раді, зауважень ніяких не було. Чи є зараз зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда, Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Валеня,
За. За.
За.
Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Еверт, Іваненко, Казаков, Середюк, Шимко.
За.
22 за.
Є. Рішення прийнято. Четверте питання про внесення змін до рішення Бердичівської міської ради від 23.12.2021 року номер 405 про затвердження програми соціального захисту населення Бердичівської міської територіальної громади на 2022-2026 роки зі змінами. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії та на погоджувальній раді. Чи є зараз зауваження до даного проекту рішення?
Дякую, дякую.
Якщо немає, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати лічильну комісію.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда,
За. За.
За.
Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Валеня, Гайдаманчук, Груднина, за, Груднина Ярослав, Еверт, Іваненко, Казаков, Середюк, Шимко.
За. За.
22 за.
Так, рішення прийнято. П'яте питання. Про внесення змін до рішення Бердичівської міської ради від 21.12.23 року номер 1188 про затвердження міської цільової програми розвитку освіти Бердичівської міської територіальної громади на 2024-2026 роки зі змінами. Питання розглядалося на засіданні постійних комісій, на погоджувальній раді зауважень не було. Чи є зараз якісь зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати лічильну комісію.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Коляда, Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Антонікова, Валеня,
За.
За.
Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Еверт, Іваненко, Казаков, Середюк, Шимко.
За.
22 за.
Рішення прийнято. Шосте питання. Про внесення змін до рішення Бердичівської міської ради від 20.12.24 року номер 1723 про затвердження програми з охорони та збереження культурної спадщини Бердичівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки зі змінами.
Питання розглядалося на засіданні постійних комісій, на погоджувальній раді зауважень не було. Чи є зараз якісь зауваження до даного проекту рішення?
Немає.
Якщо немає, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук,
За.
За.
Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський,
За. За.
За.
Каляда, Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний,
За.
За.
Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський,
За.
За.
Антонікова, Валеня, Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Еверт, Іваненко, Казаков,
За.
За.
Середюк, Шимко.
За.
22 за.
Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення Бердичівської міської ради від 21.12.23 року номер 1289 про комплексну цільову програму розвитку галузі культури Бердичівської міської територіальної громади на 2024-2026 роки зі змінами. Чи є зараз зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський,
За.
За.
Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Каляда,
За. За.
За.
Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський,
За.
За.
Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський,
За.
За.
Антонікова, Валеня, Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Еверт, Іваненко, Казаков,
За. За.
За.
Середюк, Шимко.
За.
22 за.
Рішення прийнято. Восьме питання. Про внесення змін до рішення Бердичівської міської ради від 21.12.23 року номер 1286 про затвердження програми «Молодь Бердичівської міської територіальної громади на 2024-2026 роки зі змінами. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії, на погоджувальній раді, зауважень не було. Чи є зараз якісь зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Лічильна комісія.
Орлюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онуфрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський,
За.
За.
Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Каляда,
За. За.
За.
Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський,
За.
За.
Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський,
За.
За.
Антонікова, Валеня, Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Еверт, Іваненко, Казаков,
За. За.
За.
Середюк, Шимко.
За.
22 за.
Рішення прийнято. Колеги, здається, відбій.
Ні.
Немає. Може, навпаки, поки нам набрано темп.
Давай, набрали темп.
Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення Бердичівської міської ради від 21.12.23 року номер 1187 про програму розвитку галузі фізичної культури і спорту Бердичівській міській територіальній громаді на 2024-2026 роки зі змінами. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії, на погоджувальній раді зауважень ніяких не було. Чи є зараз зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення
Корнюк, Березовенко, Бабій, Задерейко, Онопрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський, Мусевич, Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Каляда, Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Моцний за.
Є механік, наберіть механік. Я на сесії.
Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Огороднікова, Валеня, Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Евер, Іваненко, Казаков, Середюк,
Курей більше площі Да, Що ти там робив сьогодні? Да, воїн.
Шевко.
Я мені вже
22 за.
Так, колеги, ми будемо переміщатися, чи ми будемо Тому, ну, я все-таки, оскільки ми приймали рішення, щоб сюди переміститись, то можливо і назад приймемо рішення, що ми переміщаємося назад.
Він мене вчора не привітав.
Так. Процедурно знову вернемо сесію для продовження в сесійній залі. Лічильна комісія, будь ласка.
Корнюк, Березовенко, Бабій, Задерейко,
За, за, Бабій, за.
Задерейко, Онопрійчук, Рибак, Савченко, Сіталова, Толочко, Заремський,
Треба було поставити питання, коли перший раз, що наче нас
Віталій Петрович, нам не чути.
Ніколаєнко, Сарксян, Піскун, Шафранський, Каляда, Кашпірук, Ліпецька, Любич, Моцний, Матвійчук, Романський, Лісков, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Доннікова, Валеня, Гайдаманчук, Груднина за, Груднина Ярослав, Евер, Іваненко, Казаков, Середюк, Шимко.
За, за.
21 за, 1 проти.